Даний прес-підбирач являється найкращим таким ціна-якість показником в Україні і в світі з даними характеристиками.
Це машина одна із найпотужніших на ринку прес-підбирачів. В інших виробників немає аналогів. Машина із збільшеною степеню пресування на 25%.
Потребує всього-навсього трактор 200 кінських сил. І по зрівнянню з нашими конкурентами, які потребують трактори від 300 кінських сил,
Потрібно потужність трактора, щоб була 350 кінських сил.
двойним поршнем. Це є патент заводу KUHN.
В даній машині стоїть велике махове колесо, яке має приблизно вагу за 600 кг, 45 ходів поршню за хвилину.
Шановні підписники та глядачі, усім привіт! Якщо ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, тисніть дзвоник і дивіться відео до кінця. Поділіться в коментарях, чи готові ви вже до жнив. Що ви робите з незерновою масою? Лишаєте на полі для зароблення на добриво, пресуєте тюки на паливо чи для інших потреб? Якщо пресуєте, то яким пресом? Сьогодні у відео порівняння двох крупнопакуючих пресів – KUHN та Krone. Давайте спробуємо розібратися, в чому відмінність даних машин та чому для приводу однієї з них необхідно трактор потужністю 200 кінських сил, а для іншої 350.
Доброго дня, слава Україні всім! В першу чергу хочу сказати, що ми представляємо техніку KUHN. Це найкрупнішого заводу в світі по виробництву причіпної і навісної техніки. Можливо, хтось не знав, але це є ціла група заводів по всьому світу, які виробляють різноманітну техніку від ґрунтообробної, від оприскувальної, також до сінозаготівельної, в тому числі, зокрема, крупнопакуючі прес-підбирачі фірми KUHN. В даному випадку найкрупніший прес пропонується з розмірами тюків 120 на 90, також з унікальною технологією пресування з двойним поршнем. Це є патент заводу KUHN, який дозволяє при маленьких зусиллях, так сказати, не платячи великі гроші за крупнопакуючий прес-підбирач, створювати максимальний тиск для великих тюків і створювати тюки з максимальною вагою при логістичній ширині, довжині, так сказати, тюкування. Таким чином, підприємство зекономить гроші на логістиці, а відповідно заробить гроші. Крім того, роблячи маркетинг, так сказати, по всій Україні, ми побачили, що даний прес-підбирач є Найкращим таким ціна-якість показником в Україні і в світі з даними характеристиками. І крім того, потребує всього-навсього трактор 200 кінських сил. І по зрівнянню з нашими конкурентами, які потребують трактори від 300 кінських сил, і таким чином енергетично, так сказати, більше зусиль затрачаючи і палива. Наші клієнти підтверджують, що це дуже надійні машини. Зокрема, один з клієнтів в Хмельницькій області умудряється одним прес-підбирачом робити 30 тисяч тюків за рік. Це є великий потолок, тому що, зокрема, в середньому господарстві роблять по 5 тисяч, по 10 тисяч максимум тюків, крупних тюків за сезон. Крім того, одне з господарств у нас рекорд поставило при житті такого прес-підбирача порядка 150 тисяч тюків. Одне з господарств у нас вже працює 250 тисяч тюків. Тут, так сказати, все оптимально складено від інтегрального ротора, який, так сказати, зокрема, знову ж патент Куна, який захвачує любу фактичну масу і не забиваючись, це знову в різниці з конкурентом, до попередньої пресувальної камери, яка розкладку робить абсолютно ідеально. Якщо ви побачите, тюк абсолютно рівномірний по всій ширині, по всій висоті тюка. Самі ці гідроциліндри потужні. Це така швейна машинка, яка потребує великої точності. Тому зверніть, будь ласка, увагу на такі машини, які вам принесуть гроші в господарстві. Як мені сказав маркетолог, в першому тюку заритий презент, хто хоче, може достати його.
Яким тюкам надаєте перевагу у себе в господарстві? Круглим чи прямокутним?
Призначений для підбирання сіна, соломи та сінажних мас. Це машина одна із найпотужніших на ринку прес-підбирачів. В інших виробників немає аналогів. Машина із збільшеною степеню пресування на 25%. Тому тюк даної машини, яку ми можемо запресувати, буде складати в районі 700 кг. Машина відрізняється від інших прес-підбирачів, інших виробників. У нас немає на підбирачу бігової дорожки, що збільшує швидкість руху агрегата до 25%. У нас стоїть передпресувальна камера ВФС, і в залежності від того, як вона заповнилась, у нас стоїть механічний датчик, і граблина подає одинакову порцію, кількість маси під поршень, що нам дає змогу робити правильної форми і щільний тюк. У даній машині стоїть велике махове колесо, яке має приблизно вагу за 600 кг, 45 ходів поршню за хвилину. Тому масу, яку ми запресовуємо, має великий степень пресування, яку, до речі, ми також можемо регулювати із комп'ютера, з кабіни трактора, в залежності від того, якщо солома, ми її більш пресуємо, якщо сіна, з меншим степенем пресування для того, щоб зберегти листочок багаторічних трав. Для такої машини потрібна потужність трактора, щоб була 350 кінських сил. Але якщо в господарстві є трактора з меншою потужністю, і для того, щоб забезпечити її роботу, у нас опціонально ми можемо встановити додатково попередній запуск. Він відбувається при допомозі гідравліки, і тоді трактору легше ним управляти. Машина має свою базову гідравліку. Гідравлікою ми таки регулюємо степень пресування машини. Підйом і опускання підборщика в нас відбувається за рахунок гідравліки трактора, а все остальні функції виконує гідравліка самої машини. Тому машина дуже має такий великий спектр агрегатування з різними тракторами, тому що вимог по гідравліки дуже мало із-за того, що ми таки користуємося під гідравлікою трактора для однієї функції.
І традиційно, яке порівняння і якої техніки ви хотіли бачити на нашому каналі? Підписуйтесь на канал Zeep, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою та все буде агро Україна!